Ще одне відео хочу в рамках дванадцятого виміру про архангелів розповісти. Маловідомі на планеті Земля, але вони є, мають відношення до допомоги в переходженні планети Земля в п'яту щільність. І це архангели Туор і Іоть із драконових. Архангел Кіотрань із сузір'я Сіріус, Архангел Іонь із сузір'я Оріон. Вони також мають своє відношення. Пробуджуйтеся, ставайте збалансованими. І як стати збалансованими, я додаю ще раз посилання на одне з перших моїх відео. Там чудові кроки, як стати збалансованим і розвиватися. Підписуйтесь на канал Sergs. Bye-bye, гарного настрою.